Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас, дітки, заняття з математики. Викладіть, будь ласка, зараз у себе на столиках числовий ряд від одного до десяти. Літочки з цифрами викладайте на столиках від одного до десяти. Так, і дітки впорались, виклали? А тепер давайте ми з вами порахуємо від одного до десяти. Рахуй, будь ласка, Павлик.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодчинка. Ромчик, порахуй, будь ласка, від двох до шести.
Дві, два, три, чотири, п'ять, шість.
Два, шість. Молодець. Сашуля, порахуй, будь ласка, від чотирьох до десяти. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодець. Порахуємо, дітки, в зворотньому напрямку від десяти до одного. Тимурчик, порахуй, будь ласка.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Розумничок. Павлик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від семи до трьох.
Семь, семь, восемь, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, правильно, але я попросила від семи до трьох. сім, шість, п'ять, чотири, три. А тепер Сашуля порахує від чотирьох до одного.
Один, чотири,
Від чотирьох.
Два, чотири.
Від чотирьох
Чотири.
три, два, один.
Два, один.
Так, добре, молодці. Ромчик, назви, будь ласка, сусідів числа два. Один і
Три. Один і три.
один і три. Павлик, назви сусідів е, числа сім.
Шість і вісім.
Так. Тимурчик, назви сусідів числа вісім.
Сім і дев'ять.
Так. Назвіть сусідів числа дев'ять.
Вісім, дев'ять.
Вісім, дев'ять.
Сусід числа дев'ять.
Десять.
вісім і
Десять.
і дев'ять.
Десять.
Вірно, правильно. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Додавання чи віднімання». Ось знак плюс – це дія додавання, знак мінус – це дія віднімання. На малюнку предмети задачок. Ми повинні визначити, яку дію треба виконувати – додавання чи віднімання. Слухайте уважно. Лисичка забрала у зайчика горщик сметани. Яку ми будемо дію виконувати? Додавання чи віднімання? Якщо лисичка забрала.
Піднімай.
Так, правильно, віднімання. Тому горщик сметани ми кладемо на столик, де дія віднімання. Слухайте наступну. Біля хатинки виросли гарні квіти. Яку ми дію будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Якщо квітів стало більше, виросли квіти, то яка дія?
Додавай.
Так, додавання, тому кладемо квіти біля знака плюс. Вовчик приніс зайчику морквинку. Яку ми будемо дію виконувати, Павлик?
Плюс.
Так, тому що він приніс. Так, дія додавання. Добре. А якщо ведмідь забрав у лисички хустинку, то яку ми будемо дію виконувати?
Минус.
Як...
Минус.
Так, дія віднімання, тому кладемо купинку на столик, де дія віднімання. Молодці! Послухайте, будь ласка, задачу і оберіть правильне розв'язання. Білочка знайшла два горішки, а потім ще три горішки. Скільки всього горішків знайшла білочка?
Пять.
Скільки?
Пять.
П'ять.
Пять.
Так. А як же ж ви дізналися, що п'ять? Що потрібно зробити? Який приклад нам підходить?
Два, два, один. Три.
Два плюс три дорівнює п'ять. Правильне розв'язання – це два плюс три дорівнює п'ять. Молодці. Слухайте наступну задачку. У зайчика було чотири капустинки. Він дві капустинки з'їв. Скільки капустинок залишилося в зайчика?
Два.
Дві, правильно.
Два.
То який же ж приклад записано правильно? Перший чи другий? Яке розв'язання буде правильним?
Пять.
Перший, тому що ми від чотирьох відняли два, дорівнює два. Молодці. У ведмедика було три банки малинового варення і три банки полуничного варення. Скільки всього банок варення було у ведмедика?
Шість.
Шість. А як ви дізналися, що шість?
І,
Що зробили?
і додати три.
Три додати три дорівнює шість. Нам підходить ось це перше розв'язання. Три плюс три дорівнює шість. На квіточках сиділо сім метеликів. Чотири метелика полетіло. Скільки метеликів залишилося на квіточках?
Один, два,
Три.
Три, правильно.
Три.
А як же ж ми дізналися, що три? Що потрібно зробити? Було сім, полетіло чотири, залишилось три. То яке розв'язання правильно? Перше чи друге?
Перш.
Перше, так. Прочитай, Павлик, будь ласка, перше розв'язання. Сім мінус
Чотири.
Три.
дорівнює.
Дорівнює три.
Так, молодці, правильно, дітки, розумнички. А тепер подивіться на ось це дерево. На дереві вишеньки. Нам треба визначити, яке число сховалося під листочком. Ми маємо згадати з вами склад числа для того, щоб знайти, яке, яке число заховалось під листочком. Ось жовтеньким написано число чотири. Склад числа чотири – це два і скільки?
Три. Два.
Три. Два.
два і два. Перевіряємо. Правильно знайшли ми. два і два. Далі склад числа вісім – це чотири і
Чотири.
чотири і чотири. Так, правильно. Склад числа шість – це чотири і...
Чотири. І два.
Так, чотири і два. Перевіряємо правильно. Склад числа сім – це чотири і...
І три.
Перевіряємо.
Чотири.
Так, чотири і три. Склад числа десять – це п'ять і...
П'ять.
Так, п'ять і п'ять.
П'ять.
Так, молодці. І залишилося у нас дізнатися склад числа дев'ять. Це п'ять і
П'ять. Чотири. Чотири.
п'ять і чотири.
Чотири.
Так, молодці, розумнички.
Зараз ми з вами маємо визначити, чого більше або менше, і поставити відповідний знак. Сашуля, скільки капустинок?
Один, два.
Так. А скільки зайчиків, Сашуля?
Один, два, три, чотири, чотири.
Так, чотири. Сашуля, який же ми знак поставимо між капустинками і зайчиками?
Чотири.
Який знак? Більше, менше чи дорівнює?
Три.
Дорівнює знак ми поставимо, тому що капустинок чотири і зайчиків чотири. А записуємо ми так. чотири дорівнює чотирьом. Так, а на цій картинці, Ромчик, порахуй, будь ласка, метеликів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. А скільки ромашечок, Ромчик, порахуй?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Отже, метеликів шість, а ромашок сім. Який ми можемо поставити знак між ними? Чого тут більше?
Рома.
Ромашок більше, а метеликів менше. Отже, який ми знак поставимо?
Менше.
Так, менше. А записуємо і кажемо так. шість менше семи. Так, а тут погляньте, будь ласка, Тимурчик, порахуй, будь ласка, скільки літачків?
Три.
Три, вірно. А скільки автомобілів?
Два.
Два. Який знак ми поставимо? Більше, менше чи дорівнює?
Меньше.
Більше, правильно, більше.
Більше.
Літачків більше, ніж автомобілів. А записуємо так. Три більше, ніж два. Молодці. І таке ще цікаве завдання для вас. Лисичка захотіла прикрасити свою хатинку килимками. Потрібно знайти, знайти килимки, які вона обрала. Треба скласти з двох Картинок одну. Ось якщо квадрат і круг, якщо об'єднати, який вийде килимок? Ось перший, другий чи третій?
Перший.
Так, звичайно, перший.
П'ять.
Так. Ось і квадрат, і круг об'єднали, і вийшов ось такий килимок у лисички. А тут, дітки, оберіть, будь ласка, якщо об'єднати прямокутник і овал, то вийде який килимок? Перший, другий чи третій?
П'ять.
Перший.
Перший килимок, так, перевіряємо. Вірно, молодці.
Почему?
Дітки, наше заняття закінчується. Ви молодці, дуже добре сьогодні працювали. Бажаю всім гарного дня, ви молодці. До побачення, дітки.
Дякую. Бувай.
Бачення.